Вітаю вас, друзі. Це мав бути взагалі сьогодні стрім, але, на жаль, через технічні проблеми мені не вдалося запустити трансляцію, тому записую випуск для вас, можливо, так навіть комусь буде і краще. Знаєте, є такий вислів крилатий, його приписують Черчиллю, але не факт, що це саме його цитата. Так от, вислів полягає в тому, що американці завжди роблять правильний вибір, але тільки після того, як спробують усі інші варіанти. І це дуже влучно, мені здається, характеризує те, що зараз відбувається у україно-американських відносинах у контексті російсько-української війни, але ситуація поступово змінюється або ні. Принаймні, учора американський президент Трамп зробив доволі цікаву, ну таку проукраїнську і антиросійську заяву, яка багато кого спантеличила, багато кого здивувала, але насправді в цьому нічого дивного немає. Та перш ніж ми з вами розберемо цю його заяву, яку він потім підтвердив іще на зустрічі із президентом Франції Еммануелем Макроном, я закликаю вас, а вже ж підписатися на мій канал, це важливо, і ще важливіше закинути на поточний русоріз. Реквізити є в описі, тому що у нас є досі серйозний дефіцит. Ми маємо забезпечувати наші підрозділи найкращими дронами камікадзе, дронами на оптоволокні, перехоплювачами шахедів тощо, а фінансів серйозно бракує, тому я прошу вас допомогти. Долучайтеся, друзі. Тепер про пост Дональда Трампа. Він заявив: ознайомившись і повністю зрозумівши військово-економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачивши економічні труднощі, які це спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки ЄС має можливість боротися та повернути всю Україну в її початкових кордонах з часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи і, зокрема, НАТО, початкові кордони, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б і ні? І хтось може Трампа розкритикувати за таку надмірно оптимістичну оцінку, але насправді я теж про це постійно казав, що якщо наші європейські партнери почнуть нам нормально, на належному рівні допомагати, а не так, як це зараз відбувається, коли Європа росіянам за енергоносії віддає більше грошей, аніж витрачає на допомогу Україні, то тоді у України дійсно є шанси навіть на перемогу. Я не жартую. Йдемо далі. Росія безцільно воює вже 3,5 роки у війні, яку справжня військова сила мала б виграти менш ніж за тиждень. Це не робить честі Росії. Насправді це робить її схожою на паперового тигра. І це теж те, із чим я можу лише погодитися, тому що Російська Федерація, буквально вчора я про це казав у випуску, це не про бути, а про вдавати, робити вигляд.
Російська Федерація – це колос на глиняних ногах. Крапка. Коли люди, що живуть у Москві та всіх великих містах, селищах та районах по всій Росії, дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, той факт, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, та всі інші речі, які відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має великий дух і стає лише кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді і, хто знає, можливо, навіть і зайде далі. Він тут мав би ще сказати, що Кубань – це Україна. Путін і Росія мають великі економічні проблеми, і зараз саме час для України діяти. Ми можемо лише висловлювати припущення, що він мав на увазі, коли казав, що Україні час діяти. Побачимо, подивимося. Але те, що у Російської Федерації дуже значні економічні проблеми, це вже не секрет. Я про це теж багато разів розповідав. Це очевидно. Російська економіка перебуває у стані глибокої рецесії, а українські безпілотники б'ють по російській, ну не тільки нафтогазовій інфраструктурі, а й, власне, по економіці дуже суттєво. І останнє. У будь-якому разі я бажаю обом країнам успіхів. <laughs> Дякую. Ми продовжуватимемо постачати зброю НАТО, щоб НАТО робило з нею все, що хоче. Удачі всім! І тут, друзі, одразу маємо зробити декілька висновків. Ну, звісно, те, що ми почули, побачили, дуже серйозно відрізняється від усіх заяв, які Трамп робив раніше. Це, напевно, найбільш проукраїнська заява Трампа за весь час. Чому він її зробив? Тут є декілька причин, декілька аспектів, але спершу давайте поговоримо про ретроспективу. У ретроспективі, якщо ми згадаємо риторику Дональда Трампа, то ми побачимо, що вона дуже серйозно змінюється час від часу. Що він, як тільки зайшов у овальний кабінет вдруге, то став вимагати капітуляції України, потім був скандал, даруйте, у овальному кабінеті. Ось, але зрештою поступово Трамп почав пом'якшувати свою риторику і навіть грозився дуже серйозними вторинними тарифами, а потім була зустріч на Алясці, а потім о, Владімір, великий друг, і знову риторика Трампа змінювалася, і знову він вимагав капітуляції України, а зараз він, бачите, знову каже, що Україна багато на що здатна. Насправді, така зміна риторики Трампа – це не щось нове, ми вже багато подібного бачили. Вона пов'язана зараз передусім із тим, що Владимир Путін виставляє Трампа посміховиськом, що Трамп із ним зустрічається, запрошує його на Аляску, а потім нічого не відбувається. Звісно, Трампу це не подобається. Але я маю відзначити, що велику роль тут відіграє також і поведінка, ну, напевно, президента України Володимира Зеленського, який з Трампом перед оцією публікацією зустрівся, поговорив і йому показав наочно, що відбувається на російсько-українській війні. Бо Трамп, він значною мірою дезінформований. То йому Путін розказував, що там Дуже багато українських солдатів перебувають у оточенні, коли цього не було, але він це ніс і далі розповідав на увесь світ. А зараз, напевно, президент України Володимир Зеленський знайшов якісь підходящі аргументи для того, щоб Трампа переконати у тому, що все відбувається зовсім не так, як намагається змалювати Російська Федерація. Власне, президент України Зеленський після усіх розмов із Трампом заявив, що Трамп поступово зрозумів, що Путін надав йому інформацію, яка була далекою від правди. Чи подобається мені заява Трампа? А вже ж подобається. Питання в тому, які будуть дії. Але вже зараз із цієї заяви можна зрозуміти, що він сам особисто допомагати Україні не планує. Трамп не планує надавати безкоштовно Україні озброєння. Трамп хоче, щоби Україна тисла на Російську Федерацію, можливо, навіть перемогла Російську Федерацію, але тільки за рахунок європейців. І саме тому його це звернення, воно адресоване в тому числі і європейцям. Там про них якраз і йдеться. Проблема тільки в тому, що європейці досить нерішучі. Вони досі не можуть визначитися, що ж робити, коли авіація Російської Федерації залітає у повітряний простір країн НАТО. Вони ніяк не відповіли на російські провокації, на атаки дронів у Польщі, у Швеції, у Данії, у Норвегії. Тому Європа – це, такий собі специфічний доволі союзник. Але, втім, усе одно, те, що Трамп зробив таку заяву, це для нас із вами непогано. І знаєте, я на початку трансляції казав, що Америка завжди обирає правильний варіант, але спершу спробує усі інші. Так от, я впевнений, що у цій ситуації буде так само. Як би Трамп не хотів дистанціюватися від російсько-української війни, як би він не намагався, він не зможе. Україна занадто важлива і для внутрішньоамериканської політики, і в геополітичному плані. Трампу не вдасться відмовчатися і не зважати на питання російсько-української війни. Головне – це що буде далі, які будуть дії. Тому що слова – то це така річ, говорити можна все, що завгодно, а от що буде відбуватися на практиці? На практиці хотілося би, щоб Сполучені Штати Америки, звісно, допомагали Україні озброєнням, але вони поки що лише згодні продавати, станом на зараз така ситуація. Щоби Сполучені Штати Америки запровадили нові, в тому числі вторинні санкції щодо Російської Федерації та країн, які закуповують російську нафту та газ. Але ой, доведеться тоді запроваджувати і проти деяких країн Європи вторинні санкції. І тут багато що залежить від самої, звісно ж, Європи. Які дії мали би бути? От якби ми уявили, що ми живемо в ідеальному світі, де все працює як слід. Що мали би зробити зараз наші партнери Не тільки американські. Ну, звісно, вони мали би почати збивати російську авіацію, яка вторгається в їхній повітряний простір. А вже ж вони мали би надати захист неба для наших хоча б західних областей, щоби західна авіація збивала російські ракети та безпілотники ще у нашому повітряному просторі. Європейські наші партнери мали би відправляти військові контингенти на допомогу Збройним силам України, а не так, як це зараз відбувається, що вони кажуть, ну може ми колись відправимо у рамках гарантій безпеки, але колись потім, коли буде перемир'я, яке, скоріш за все, не буде. Європа має, звісно, відмовитися від російських енергоносіїв, і Зеленський вчора так натякнув, що Словаччина готова відмовлятися. Це вже непогано, але Орбан не хоче. Втім, Орбана обіцяв переконати Дональд Трамп. Подивимося. Ну і, звісно, треба надавати Україні набагато більше озброєння, ніж зараз, для того, щоб Україна завдавала ударів у глиб території так званої Російської Федерації, знищуючи в тому числі виробництво російських безпілотників, які потім атакують європейські країни. Оце той план дій, який варто було би вже зараз почати реалізовувати, але, як ми бачимо, в нашій реальності далеко не все може бути виконано із тих пунктів, які я перелічив. Ну і ще, що ми мали би робити, ми мали би активно навчати наших європейських, зокрема партнерів, дроновій протиповітряній обороні, роботі із дронами-перехоплювачами. До речі, нагадую, закиньте на Русоріз обов'язково, всі реквізити є в описі до цього відео. Тож ви запитаєте, а в чому, зрештою, позитив від заяв Дональда Трампа? Він же ж може сьогодні сказати це, а завтра перевзутися і сказати прямо протилежне. Ви маєте рацію. Слова – це тільки слова. Поки не буде дій, давати оцінку Трампу, ну, трошки завчасно. Але все ж таки деякий позитив від його слів є. І він полягає в тому, що Трамп страшенно налякав європейців, які розуміють, що якщо що, їх Америка може не захистити. Це спонукає європейців більше мілітаризуватися, більше допомагати Україні, більше думати про свою власну безпеку і зараз іще думати про відмову від російських енергоносіїв. Тому в цьому плані заяви Трампа для нас із вами це позитив. А що там буде далі, побачимо. Я не хочу мати якихось завищених очікувань. Я не думаю, що Трампенко вже от наш козак. Ось, тому що дід може, як я вже сказав, змінити свою позицію на прямо протилежну. Але заява непогана. Росіян вже розриває від тієї заяви. Може, завтра у випуску покажу, як це відбувається. От. Ми ж із вами маємо лишатися реалістами і розуміти, що російсько-українська війна не закінчиться цього року, не закінчиться, ймовірно, і наступного року.
Наша держава має ставати сильнішою, проводити армійську реформу, звісно, тому що без цього ми не зможемо триматися тривалий час, а це війна, вочевидь, на виснаження. На фронті зараз ситуація залишається вкрай складна, особливо вона важка на Покровському, Новопавлівському і Костянтинівському напрямках, і складна, важка не тільки тому, що росіяни там просуваються, а й тому, що у нас усе більше страждає логістика, тому що противник дуже серйозно зосередив свої зусилля безпілотних підрозділів по роботі саме проти нашої логістики. Без логістики неможливо ефективно тримати оборону. Якщо наше вище командування не буде вирішувати цю проблему найближчим часом, доведеться виходити із значної кількості, напевно, населених пунктів. Але це окрема тема для обговорення, не тема сьогоднішньої нашої розмови. Я просто хочу вам сказати, що ми надаємо нашому війську найкращі дрони камікадзе, в тому числі і далекобійні, в тому числі і квадрокоптерного типу, які літають на 50 і більше кілометрів. І для того, щоб наші воїни мали більше можливостей працювати, в тому числі і проти російських операторів дронів, і виносити росіянам логістику, треба ваші 2 гривні. Долучайтеся. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 245 нових FPV.
Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякують спільноті STERNENKO та особисто пану Сергію за надані 80 дронів-перехоплювачів шахедів «Стінг» в рамках проєкту «Шахедоріз».
Закриваємо небо над Україною завдяки вашій підтримці. Слава Україні!
Слава Україні!
Батарея перехоплювачів БПЛА зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону 22-ї ОМБР виражає велику подяку спільноті STERNENKO за надану допомогу у вигляді 30 FPV-дронів цифрового типу. Перемога буде за нами, все буде Україна. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем 15-ї бригади Національної гвардії України. Висловлюємо подяку спільноті STERNENKO. Ви зробили апгрейд нашого повітряного флоту. Тепер у нас не просто техніка, а справжні пташки з характером. Дякуємо всім, хто донатив. Ви офіційно стали спонсорами русоутилізації. Дрони прибули, ворог в режимі паніка. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті STERNENKO за надані 30 дронів. Будемо продовжувати нищити ворогів, будемо продовжувати небесний Русоріз.
Бійці взводу зенітних безпілотних авіаційних комплексів 35-го Сумського полку Національної гвардії України. Хочемо подякувати спільноті STERNENKO та самому Сергію за надані дрони. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці безпілотних систем 77-ї бригади ДШВ, в черговий раз висловлюємо вдячність Сергію Стерненку та його благодійному фонду «Спільнота STERNENKO» за надані 20 10-дюймових дронів на цифрі, які допоможуть нам ще більше знищити ворожих крил та очей.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не майте завищених очікувань, не сподівайтеся на Трампа, не сподівайтеся, та ні на кого не сподівайтеся. Сподівайтеся передусім на самих себе, на свою країну і на свою армію, і будьте або у війську, або для війська. І продовжуйте допомагати, а вже ж, силам безпеки та оборони України.